Всім привіт! Вітання від, від мого помічника. Вітання від бджілок. Сьогодні п'яте березня, знаходжусь в себе вдома на домашній пасіці. Ну і спостерігаю такий хороший, гарний масовий обліт. Пасіка гудить, бджілки носять пилок. Ну і я знайшов якусь хвилинку, вирішив подивитися, як цей процес відбувається. Перші роботи, які тепер безпосередньо проводив, то я передивився в деяких бджолородинах, умовно кажучи, були прикриті льотки, тому я їх трошечки привідкрив, допоміг бджілкам йти на вильот. Десь потрібно було позабирати пробки від пет-пляшок, які слугували у мене теж льотковими загороджувачами. Невелику кількість їх теж забрав. Сімейки, в яких трошечки обліт іде слабше, там ще поки що не привідкриваю, з метою, щоб не було ніяких нападів. Як бачите, от декілька пробочок забрав. Сьогодні планую поставити в невелику кількість бджолородин пластини від кліща, подивитись, що ж там буде з кліщем, чи буде він падати, якщо буде, в якій кількості, чи доцільно обробляти бджілок цієї весни. А в загальному ситуація достатньо хороша. З кожного льоточка вилітають бджілки і однозначно мене цим тішуть. Багато бджілок несуть пилок. <clears throat> Сьогодні перший день, коли бджола так дійсно масово його більше несла. Знаходжусь у достатньо такій непоганій зоні, пасіка розташована на окраїні населеного пункту. Ну і як висновок, білкова підгодівля у мене тут абсолютно не потрібна, тому що досить часто є такі питання, чи доцільно давати білкову підгодівлю бджілкам. Я в межах і домашньої, і виїзної пасіки це не практикую, тому що бджілки все, що їм потрібно, для себе приносять самі. Також сьогодні, напевно, подивлюсь, чи потрібно проводити скорочення бджолородин. Хоча у зв'язку з тим, що підморів було, м'яко кажучи, небагато на дні вуликів, то, напевно, і скорочувати не потрібно, тому що скорочення були проведені в мене в момент, коли запускав бджілок в зиму. Все якось так, пасіка гудить. Ще раз всім вітання, гарного дня, до побачення.